З гітарами, перкусіями та піснями подорожували сьогодні пасажири десятого тролейбуса. Цей флешмоб влаштували на підтримку благодійного марафону «З вірою в майбутнє», який ось уже двадцять років поспіль організовує Рівненський палац дітей та молоді.
Ми презентуємо інструментальну нашу програму невеличку і трішки поспіваємо українські пісні. Це репертуар наш Бумбокс, Океан Ельзи, навіть Козловський там, навіть.
Учасниця музичного колективу Тетяна Шоха вперше бере участь у подібному заході і з нетерпінням чекає початку та реакції людей на їхній виступ.
В такому заході я беру вперше участь. Це новинка для нашого клубу. Ми перший раз виступаємо в тролейбусі. Це трохи дивно, але й також захоплююче. І так я також дуже чекала на цю подію.
Десятиденний благодійний марафон «З вірою в майбутнє» стартує вже сьогодні, двадцять четвертого квітня. Зібрані на ньому кошти будуть спрямовані на підтримку дітей із соціально незахищених сімей, закупівлі ліків для онкогематологічного відділення обласної лікарні та для реабілітаційного центру «Особлива дитина». Тому даний флешмоб покликаний привернути увагу рівнян до марафону та заохотити їх до благодійності.
Це флешмоби не, не перший раз відбуваються, але, звичайно, на платформі такого чудового тролейбусу за номер десять перший раз. Це, це точно. Сьогодні перший раз. Це і ідея, і власний продукт. Подивимося, як воно вийде.
Пасажирам сподобалася ідея флешмобу. Дехто не проти, аби подібні заходи в громадському транспорті проходили частіше.
Мені дуже подобається, що я можу тут бути. І для мене це велика, якби, ну, мені дуже подобається, і я вважаю, що таке можна було б робити частіше.
А небо плаче грозами, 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 вмиває серце сльозами, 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 я знов скажу люблю, а ти не чуєш ти, а небо плаче грозами.
Наступний флешмоб чекайте вже в цю неділю в тролейбусах нашого міста. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.